Здається, кращого нема нічого у Бога, як Дніпро та наша славна Вкраїна. Тарас Шевченко не лише геніальний поет, художник і символ української нації, і глибокий шанувальник рідної землі. У його творчості природа України – це співрозмовник, джерело його натхнення і сили. І однією з найпоетичніших поезій української природи, створеної Тарасом Шевченком, є вірш «Садок вишневий коло хати», де природа і люди живуть у повній гармонії, а кожне слово якого насичене світлом, спокоєм та теплотою. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. У вірші «Село» Тарас Шевченко з ніжністю і теплотою змальовує красу української природи, яку вбачає у вечірньому світлі, з тихими водами і вербами. Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколистії тополі, і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Його любов до природи щира, глибока, як саме українське небо. Світає, край неба палає, Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, оповита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Перебуваючи далеко від дому, на засланні, Тарас Шевченко не переставав думати про Україну, про красу свого краю. Одним із таких щемливих і глибоких творів є вірш «Зоре моя вечірняя». Природа у цьому вірші дуже душевна і ніжна, а зоря єдина, хто лишився з ним у важкі часи. Тому вона для нього розрада, надія і пам'ять. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж над самою водою розіслала зелені її віти, а на тих вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. А хто знає, що діється у нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Тарас Шевченко вмів бачити у природі більше, ніж інші. Для нього вона була не лише красою, вона була пам'яттю, душею, надією. І ця любов живе в кожному його слові, як світло тієї зорі, що зійшла понад горою, навіки над Україною.